Проєкт Вільні хвилі у Запоріжжі. Тричі на тиждень для захисників України проходять безкоштовні заняття з плавання. Працюють за методикою призера Олімпійських ігор Дениса Силантєва. Відновлювати свої сили психологічні і фізичні через плавання. Саме вода. Жодного немає такого протипоказання, знаходження у воді від народження. До літніх людей і всі групи інвалідності також рекомендується проходити реабілітацію саме через плавання. Це середа, де вони не мають жодної нагрузки на позвонки, на сустави, на все інше. Це чотири заняття для військових. Проходить реабілітацію плаванням, і Михайло, ветеран війни, працівник «Запоріжсталі». На комбінаті запропонували реабілітацію, та я погодився ну, якраз для ноги саме. У Михайла тяжке поранення обох ніг, яке отримав під час звільнення Бучі ще у 2022 році. Мінометом накрили, поранення, перелом обох кісток, ну, міновибухово. Після довга реабілітація та повернення до мирного життя. Заняття з плавання, каже чоловік, потужний крок на шляху до повного одужання. Трішки краще вже рухати самою ногою, але все одно буває болі болізів та спині. Фізичний стан трішки покращився, та й морально. Тобто, общення після проекту продовжує далі ходити в басейн та й на іншій мероприятия такого плану. Вільні хвилі ініціатива, яку впровадила громадська організація Запоріжжя Платформа спільних дій за фінансової підтримки компанії Метинвест у координації з комбінатом Запоріжжя Сталь. В Запоріжжі відкрили, потім будемо відкривати в Кривому Розі. От і далі вже працюємо над тим, щоб відкрити в інших городах. Нам пишуть з Луцька, нам пишуть з Вінниці з інших міст, що у них теж є такі потреби з ветеранами працювати.